Добрий день, мої любі малята! Всіх вас вітаю, всіх обіймаю і на заняття запрошую. Сьогодні, дітки, ми поїдемо в гості до бабусі Марії та діда Петра. Поїдемо ми, дітки, в село і будемо знайомитися з хазяйством, яке живе у дідуся та бабусі. І так, поїхали, діти! І так, дітки, ми приїхали. Добрий день, бабусю та дідусю. Дітки, подивіться, а кого ви тут бачите на подвір'ї? Подивіться, хто це, дітки? Це свійські тварини. Колись дуже-дуже давно, діти, свійських тварин не було. Вони були всі дикими, а потім люди стали їх приручати. І вони стали, дітки, свійськими, домашніми тваринами. Молодці, дітки. А тепер давайте подивимося дуже уважно, кого ж ми тут бачимо на подвір'ї. Так, ми бачимо кого? Кицю, подивіться, з кошенятком, да? А ось подивіться, хто. Кізонька з козенятками, да? А ось подивіться, який кінь є у бабусі і дідуся. Бачите, який він великий вже, да? А ще кого ми бачимо? Кролика бачимо. Так, свинку бачимо з поросятами. Бачимо вівцю, корівку з телятком. А також ми бачимо, дітки, кого? Собаку з цуценятами. А тепер уважно, уважно всі подивіться на них і скажіть, дітки, що у них однакове. Так, побачили, що у них однакове? У них у всіх є що, дітки? Тулуби є, бачите, і в корівки тулуб, і в собаки тулуб, і в свинки є тулуб, і в кізоньки, і в коня, і в кішечки є тулуби, і в кролика є тулуб. Так, ось свинка, бачите. А ще, дітки, є, що у них? Голівки. Подивіться, які голівки. Бачите, яка в корівки, в овечки яка, в собачки, в кролика яка голівка, у свинки, ось поросяток, кізоньки, в коня. Так, дітки, а ще що у них є? Подивіться уважно, уважно. Тулуби ми назвали, голівки. Ще що? У всіх є шиї, бачите? Шиї у всіх є, бачите? Ще що у них, дітки, є?
Морди у всіх, да? Гляньте, які мордочки. У всіх, у всіх є мордочки, бачите? І в коня, і в кізоньки, і в собаки, і в цуценяток. У всіх є мордочки, дітки. А що в них на голівках знаходиться? Подивіться. Вушки, да? Подивіться, у всіх є вушки, у всіх є морди, да? А ще, дітки, що в них є? На мордочках що в них? Очі є, рот, ніс, да? А ще що в них є? А ще що є, дітки? Подивіться, що в них ще є? Ніжки є, бачите? Ніжки є. А ну подивіться дуже-дуже уважно, у всіх ніжки чи ні? У кролика що ви бачите? Лапки. А і в кого ще лапки? У киці лапки, бачите? Вони такі м'якенькі, як подушечки. А в цуценяток теж лапки, бачите? Ось. Собаки лапки, так. А у інших тваринок що ви бачите, дітки? Бачите ноги. А чому, діти, ноги? Тому що на ногах є копита. Що ми ще не побачили? Деяких тваринок ми побачили роги. Да? Бачите, ось у кози роги, у коровки роги, у баранів теж бувають, дітки, роги. Так. А чим же покрите тіло свійських тварин? Покрите, дітки, чим? Шерстю, правильно, дітки. А як оцих тварин всіх назвати, дітки? Це свійські тварини. А чому? Тому що у них є господарі. Бачите, дідусі з бабусею. Вони про них дбають, вони їх годують, вони їх купають, миють, вичесують. Бачите, турбуються вони про них дуже. Так, а тепер уважно подивіться, скажіть, дітки, що у них різне? Уважно подивились? Так, вони різні за чим? За розміром. Є тваринки які? Маленькі ось є, да? От, а є великі тварини, правильно. Ще чим вони відрізняються? Вони відрізняються, дітки, чим? Тулубами, да? Тулуби в них усіх різні, бачите? Усіх тулуби різні, подивіться. Так, ще що в них різне? Голови, правильно, подивіться, в одних видовжені голівки, в других, ось бачите, кругленькі, як у киці, ось у кролика така круглесенька голівка, у козеняток. Так, а ще що, дітки?
Що різне? Роги, правильно. Роги у всіх є? Ні, не у всіх. А ноги у всіх одинакові? Ні, дітки, подивіться, в одних високі ноги, ось подивіться, які в коня високі, в корови, да? Ось ноги високі і такі товстенькі ніжки. А вівці, ось бачите, нижчі ніжки і тоненькі, так, різні ніжки. А хвости, подивіться, які. Різні хвости, да? Дивіться, в коня який довгий хвіст, да? Корови теж довгий хвіст. А діти, в козеняток довгі хвости чи ні? Коротенькі, так. У вівці теж хвостик довгенький, а в собачки теж довгенький хвістик. Діти, а в поросяток які хвостики? Маленькі, коротенькі, як шнурочки, да, і закручені ще. Так, молодці, в козеняток які теж маленькі. А у кролика який хвостик? Теж маленький, да, дітки? Так, мордочки одинакові чи ні? Різні мордочки, вушка різні, да, подивіться. Різні великі вушка є і маленькі. Так, а діти, а подивіться уважно на морди. Подивіться, в одних є носики, бачите, а у свинки що? П'ятачок, да? Бачите, який п'ятачок? Ось подивіться уважно, п'ятачок. Завдяки ньому він риє землю цим п'ятачком. Так. Молодці, дітки, молодці. Так, а шерсть одинакова чи ні? Шерсть теж різна, да? Подивіться, різна. Молодці. А зараз я вам хочу розказати, дітки, про домашніх тварин. Ось зразу давайте подивимося на кролика. Який, дітки, кролик, подивіться. Який він? Він який? Він пухнастий, він маленький, да? Він дуже прудкий. Любить кролик що? Моркву, капусту. А що ж він дає людям, діти? Він дає людям шерсть, дає м'ясо, правильно. А ще, дітки, хочу розказати цікавинки про кролика. Кролик, дітки, гризе дуже багато, тому в нього ламаються зубки, і тому в нього постійно ростуть зуби. Ось такий цікавий кролик. А тепер давайте подивимося на собаку. Подивіться, діти, це сама перша тварина, яку приручили люди. Дуже багато пород собак.
Собаки, дітки, це друзі людей. Вони дуже-дуже розумні. Собаки розрізняють різні запахи, різні звуки, але, дітки, вони не переносять шум грому, тому що вони ховаються в будку і у них болять вуха. Собаки розрізняють запахи, тому вони працюють на таможнях. От, запам'ятовують собаки до 250 слів. Собаки вміють рахувати. От. А нюховий центр, знаєте, де в собачки розміщений? Ось тут на лобі, між очами. От. Ще собаки працюють на таможнях, тому вони дуже розрізняють звуки. Так, коні, посмотрите, ось конь, подивіться. Коні, дітки, дуже цікаві тварини. Вони вміють добре плавати, можуть перепливати цілі річки. А ще коні, діти, лікують. І це називається гіпотерапія. І ось вони лічать дуже багато діток, які хворіють такими хворобами, як ДЦП. А знаєте, що кінь може? Він себе може взнавати на фото. Так, а свинки, подивіться, це, діти, теж дуже цікаві тваринки. У них дуже розвинений нюх. Вони розрізняють запахи, люблять валятися в багнюці. А ще в деяких країнах, діти, свинок теж використовують на таможні, і вони затримують контрабандистів. Кішечка. Бачите, кішечка дуже цікава тваринка, вона дуже гарно бачить, особливо вночі. А знаєте, як вона розрізняє все вночі? За допомогою своїх вусиків. А ось, о, дітки, вівця, бачите? У вівці це єдина тваринка, в якої прямокутні очі, зіниці. Вони мають дуже гарну пам'ять, гострий слух, теж бояться дуже дзвінких звуків. У них народжуються, дітки, дуже часто близнятка дітки, так як і в людей. Вони дають вовну. За один раз можна, діти, настригти 10 кілограмів вовни. Вовна дуже тепла, і з цієї вовни, діти, можна що робити? Плести нитки, в'язати шапочки, рукавички. От. Є багато дуже пород, і вівці дуже дорого цінуються. Живуть вони до 24 років. Ось бачите, ми сьогодні з вами познайомилися з дуже багатьма тваринками. Всі вони цікаві, у всіх них, бачите, є дітки, да? Ці тваринки турбуються також про своїх діток. Ну і господарі теж турбуються про своїх тварин, тому що вони приносять велику користь, дають і молоко, і м'ясо, да, діти, і шерсть. Ось такі цікаві тваринки у нас у дідуся і бабусі. А зараз ми поїдемо додому Говоримо дідусі і бабусі. До побачення.